Всім привіт, добрий ранок. Е, в нас година. Е, і в нас сьогодні новий відос. Ой. З вами Мішаня Безбашений. У нас сьогодні новий відос. Ми сьогодні їдемо. У нас сьогодні дуже важкий маршрут буде. Село Зелена. Синевир. Так що всім приємного перегляду. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а ми погнали! Мене взагалі не видно. І тебе теж не видно.
Нормально, ну не.
Так, ми на перевалі легіонерів. І далі ми прямуємо в сторону Закарпаття до села Усть Чорне. Отакий хрестик тут у нас. Такий у нас тут хрестик. Коровки. О, такий зараз буде схід сонця. Там, там Едік качає колесо. От, і все. І ми їдемо. І ми їдемо на закарпатський бік. Всім привіт, починається хардок. Сюди. Так, друзі. Ми вже з'їхали з перевалу легіонерів. Я трошки забуксував. То замітно. І зараз ми їдемо далі. Далі ми з'їжджаємо у сторону вже Закарпаття. Ми вже на стороні Закарпатській. Куда? Це вже, якщо що, це вже, це вже їхній трактор.
Так.
Так. Це, це не збитиці точно.
Так. Е, не, не пішло тим боком, блядь. Сука. У мене, у мене, у мене колів не хотіло їхати. Я, я збоку в'їхав. Так, ми з'їхали в перше село в Усть-Чорні. От наші моцики. Ми проїжджали оце, оце, це, оце лісництво. Зараз ми їдемо на Румунію. Ми їдемо зараз на Румунію.
А оцього зразу, так?
Не на, не, не на, ну, от, не, ну, оцю зразу за цим, що гору видно там.
Ага. Ага.
А на цю настрибував, і попаду.
Ні, сюди нам не інтересно, нам інтересно на ті далі в кінці.
А на ті в кінці не знаю, там, ну, на, на цю середню можна там виїхати. Лопухово, Лопухово проїжджаєте, Турбат.
Так, то ми звідти приїхали.
А я, я тут живу.
Закарпаття, let's go! Пуйде, пуйде, пуйде! Пуйде, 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 пуйде! Пуйде, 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 пуйде. Пуйде, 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 пуйде.
Пойшло, пойшло, пойшло.
Тут доріжка, Едік! Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко.
Ми... Ми виїхали на якесь поле, я навіть не знаю де, ми в Закарпатті, я не знаю, яке село, біля, біля Синевиру. А, а Едік шукає мережу. І ми зараз, ну, ми трошки заблукали. Хард ендуро! Закарпаття! Пуйде, пуйде, пуйде! Пуйде, пуйде, пуйде!
Ми, блядь, горі захотіли, поляну нахуй, щоб щастя відбило.
Пуйде, пуйде! Oh my God! Хардок! Пуйде, пуйде, пуйде! Красавчик!
Сюди, Едь. Сюди?
Ебать разъёб, сука, просто пиздец. Це хард, ти розумієш, ми, сука, нашими геонами їдемо у хард, блядь.
Бля. Фу. Фу. Закарпаття ми ендуримо.
Такий корінь. Не знаю. На чому це треба їхати, аби сюди виїхати. Просто. Оу! Добре.
Ми хер зна де. Камера GoPro сіла. Мушу знімати вам на, на телефон. А медик ззаді говорить з місцевими в Закарпаттю. Чи сюди хтось виїжджав, чи спілкується. Ми, нагадую ще раз, ми із села Зеленої Надвірнянського району поїхали на закарпатський бік через перевал Легіонерів. І з'їхали в Усть, Усть, Усть Чорне. От, і знаходимося. Тобто ми були десь там. От. Давайте так, підписуйтеся на канал, ставте лайки, я вам покажу цю красоту. Давайте, один, два, три. Просто. Просто красота. От є доріжка, може ми нею, нею таку доріжку хребтами. І ми зможемо виїхати на всі всі гори з'їхати. Просто красота безмежна. З того села ми виїжджали. Там десь Едік підіймається. Я думаю, що оцей маршрут піший, але, але тут можна проїхати мотоциклом. О, наші моцики, щоб ви розуміли, наші моцики аж он там в тому лісі. Ми їх залишили. Прийшли пішком.
Боженька помогла мені. Так, ми в Закарпаттю. Е, біля... Сюди дорога на Синевір, сюди дорога на, типу, на Усть-Чорну. І ми зараз очікуємо Едіка, бо Едік десь ззаді цей.
Тако легесенько. Ми на перевалі, так. Тут якась така романтика у людей.
Едік, чуєш? Ми тут були зранку і тепер ввечері.
Угу. Так.
Типу вночі тоді і тепер вночі.
<laughs>